Привіт, друзі! Дуже-дуже рада, що ви завітали на мій канал і пропоную сьогодні продовжувати готуватись до національного мультипредметного тесту. І хочу з вами сьогодні подивитись таку тему, як область значень або множина значень функції. Що це таке, як знайти цю область, взагалі, які для різних функцій приймає ця область значення. І щоб закріпити цю тему, і щоб ви більше розібрались з нею, пропоную пройтись по завданням з сертифікаційних робіт минулих років саме на цю тему. І так, вперед. Що ж таке область або множина значень функції? Використовується як термін область значень, так і множина значень. Зверніть увагу, тут уже фігурує значення функції, а значення функції – це завжди вже y або f від x. Запам'ятайте, це значення y. На відміну від область визначення, коли ми тільки визначаємо взагалі, для яких іксів існує функція. Тобто я для себе так запам'ятовую, що якщо область значень або множина значень, тобто ми вже шукаємо значення саме функції, а значення функції завжди залежить від аргументу x, і це є значення y або f від x. Так от, множину значень, яких набуває саме уже залежна змінна y або функція f від x, називають областю значень або множиною значень функції. Область значень функції y дорівнює f від x позначають e від f або e від y. Давайте от якраз на графіку зображені дві лінії. Це y дорівнює синус x, це синя крива, яка проходить через точку 0, 0. Y дорівнює косинус x, що проходить через точку 0, 1. Тепер, що таке область значень? Якщо ми говоримо про значень функції, то це вже ми повинні дивитись на графіку, які значення приймають у нас y. А зверніть увагу, y тут не від мінус безкінечності до плюс безкінечності, тому що тут y йдуть від точки мінус 1 включно до точки, подивіться, 1. Тобто область саме значень функції y дорівнює синус х та y дорівнює косинус х – це проміжок. Є від y дорівнює від мінус одинички до плюс одинички включно. Що ж таке множина значень функції, розглянемо на прикладі. Для прикладу розглянемо функцію f від x дорівнює синус x мінус 5. Знайти множину значень даної функції. Ага, ви думаєте, що ми знаємо про синус? А ми пам'ятаємо, що за властивістю функції y дорівнює синус x функція набуває значення відрізку від мінус одинички до одинички. Це тільки ось цей проміжок по y, і вище одинички, і нижче мінус одинички у нас значень для цієї функції не буде. Тому можна записати це у вигляді нерівності.
Синус х більше або рівне мінус 1 і менше або рівне 1. Це якраз ось цей проміжок, але записаний через знаки нерівності. Врахуємо те, що у нас функція синус мінус 5. Враховуючи те, що задана саме така функція, то подивіться, що у нас з'являється мінус 5. А ми можемо в нерівності також додавати, віднімати числа, множити можемо. Тому ми що зробимо? Ми в нерівності додамо до всіх частинок мінус 5, і це буде мінус 1 мінус 5, знак нерівності зберігається, синус х мінус 5, і тут 1 мінус 5. Тоді вже ми отримаємо, що ось ця наша функція синус х мінус 5, саме для якої нам треба знайти множину значень, вона змінюється в проміжку більше або рівне мінус 6 і менше або рівне мінус 4. Тобто можна сказати, що множиною значень цієї функції є проміжок від мінус 6 до мінус 4 включно. Отаким способом вирішуються всі такі подібні задачі. Коли ви знаєте проміжок ось цієї функції, то ви працюєте з нерівністю, додаючи, віднімаючи, множачи певні числа і знаходите результат. І так, розглянемо конкретні приклади з ЗНО по математиці. Установити відповідність між функціями першої до четвертої та їхніми множинами значень. Почнемо з першої функції. Щоб знайти область значень функції, треба уявити взагалі, які y можуть бути для цієї функції. Ну, ми почнемо з того, що визначимо значення y при x дорівнює 0. Це буде 0 ми підставляємо замість х, під коренем буде 0 плюс 9 плюс 1, це буде під коренем 9, тобто 3, плюс 1 – 4. А от тепер, коли ми підемо в сторону вліво-вправо від 0, візьмемо мінус 1, вже під коренем мінус 1 в квадраті буде 1 плюс 9, це буде 10. І тут вже буде більше число, тобто це 4 з чимось додатнє число і більше 4. І так само дивіться, в чому особливість. Якщо ми підставимо одиничку, то тут буде також 1 в квадраті під коренем 10 плюс 1, те ж саме буде число, 4 з хвостиком більше 4. Тобто, дивіться, виходить, що будь-які числа тепер, якщо ми будемо підставляти додатні і від'ємні, за рахунок того, що тут квадрат, вони стають додатніми, і всі наступні значення y при збільшенні х, вони будуть тільки збільшуватись. Ось ця точечка 4 по y – це є мінімальне значення, і у нас виходить, що значення y будуть збільшуватись в сторону збільшення, тобто в плюс безкінечність від 4. А отже, область значень функції – це буде проміжок від 4 до плюс безкінечності.
Далі другий приклад. 2 в степені х мінус 4. Ми зразу згадуємо, що є така показникова функція. Проходить через точечку 0, 1, і що для неї особливо, що будь-яка показникова функція, незалежно яка тут основа, 2, 3, 10 і так далі, тобто а в степені х, набуває значення на відрізку більше нуля. Тобто, зверніть увагу, не по х, а по y всі значення для цієї функції, вони від нуля не включаючи, тому що ми не перетинаємо вісь ОХ і до плюс безкінечності. Тому можна записати отаку нерівність, що 2 в степені х буде від нуля до плюс безкінечності. А тепер працюємо з тим, що нам задано. Нам ще задано функцію мінус 4, тому працюємо з нерівністю і віднімаємо у всіх частинках мінус 4. 0 мінус 4, 2 в степені х мінус 4, ну а в плюс безкінечності додавай, не віднімай нічого, так і залишиться плюс безкінечність. А отже, що у нас вийшло? Дивіться, що наша функція, ось можна замінити вже y, приймає значення від більше мінус 4 і до плюс безкінечності. Якщо записати це ось таким чином, то це проміжок від мінус 4, не включаючи, до плюс безкінечності. Далі, третій приклад. Мінус х квадрат плюс 4х мінус 8. Це квадратична функція. Ви зразу згадуєте, якщо х квадрат є, х є, якийсь вільний член, схоже на квадратне рівняння, але прирівняно до функції, це завжди парабола. І той знак, який у нас, яке число стоїть перед х квадрат, говорить про те, гілками вгору чи гілками вниз. Якщо а менше нуля, у нас мінус одиничка, то гілками вниз. Тепер, щоб розібратись по y, які значення набуває наша функція, треба визначити координати вершини цієї параболи. Якщо ви забули формулу, то у вас є формула по квадратному рівнянню. Тоді підказочка є у вас в додаткових матеріалах. Яка підказочка? Якщо ви глянете, то корені ми шукаємо як мінус b плюс мінус дискримінант на 2а. Так от, якщо дискримінант дорівнює 0, то у нас буде точка мінус b на 2а по х. Оце і є координата вершини параболи. Підставляємо мінус b на 2а мінус 4cb, 2 помножити на мінус 1, тому що перед х квадрат мінус 1 виходить у нас знаменнику. Мінус-мінус скорочується, це буде 2. А тепер знаходимо координату цієї ж точки по y. Яким чином? Якщо ми знаємо х2, ми підставляємо 2 в нашу функцію і маємо, дивіться, мінус і 2 в квадраті плюс 4 на 2 мінус 8. 8 і мінус 8 скорочується, мінус 4 виходить. А якщо, дивіться, у нас парабола гілками вниз, то, по суті, йдуть і всі значення, які нижче ось цієї точки мінус 4, і мінус 4 включено, тому що це вершина, вона входить в параболу. А якщо йти знизу вгору, то це від мінус безконечності до мінус 4 включно.
Далі четвертий приклад. Мінус 3 в степені х плюс 4, на що схоже? Це показникова функція, пам'ятаємо її вигляд, для неї значення y від 0 до плюс безкінечності, тому можемо записати, що 3 в степені х більше 0 і менше плюс безкінечності. Вам цю властивість показникової функції треба просто запам'ятати. Тепер, якщо у нас стоїть мінус, то ми домножимо всі частинки нашої нерівності на мінус 1. І нагадаю, що при цьому знак нерівності міняється на протилежний. Тобто мінус 3 в степені х вже не більше, а менше нуля, і більше, якщо була плюс безкінечність, стане мінус безкінечність. І у нас ще плюс 4 є в цій нерівності. Додаємо скрізь плюс 4. Тоді ми маємо, що ця функція менше, ніж 4, але більше, ніж мінус безкінечність. Тобто від мінус безкінечності до 4 не включаючи. Тепер випишемо всі відповіді. Перша – це G, друга функція – це D, третя функція – це B і четверта функція – це V. Розв'язали цей приклад, йдемо далі. І так, наступний приклад, другий. Знайти множину значень функції, задана ось така функція, і варіанти відповідей. Бачимо, що тут тригонометричні функції, але ще й тут, подивіться, в цих функціях сума якихось двох якби виразів в квадраті. Тому, щоб знайти область значень функції, треба спочатку спростити цей вираз. Спочатку ми використаємо формулу а плюс b в квадраті. І тоді це буде, дивіться, квадрат першого числа плюс квадрат другого числа плюс 2 помножити на перше на друге, тобто синус на косинус. І от тепер нам знадобляться ось такі тригонометричні тотожності, які є в додаткових матеріалах. Зверніть увагу, що синус квадрат плюс косинус квадрат одного й того ж кута – це завжди дорівнює одиничка. Головна тригонометрична тотожність, ось, значить, ось цю суму можемо замінити одиничкою. Плюс подвоєний добуток синус на косинус кута альфа чи х, це буде просто синус 2 альфа чи 2х. Замінили. Отже, спростили, отже, ми маємо вже в цій функції тільки синус. І тоді ми можемо відштовхуватись від того, що за властивості тригонометричної функції y дорівнює синус, чи х, чи 2х, неважливо, ця функція тоді набуває значення на відрізку від мінус 1 до 1 включно. Тоді ми можемо записати, що саме синус 2х належить проміжку більше або рівне мінус 1 і менше або рівне 1. Отже, виписавши цю нерівність, тепер уже можна пограти з нею і прийти до ось цієї функції. Тут дуже просто. Якщо у нас з'являється ще плюс одиничка, ми додаємо її у всіх частинках нерівності. Ось тут додали, тут додали і справа додали. І тоді що у нас виходить? Дивіться, в лівій частинці у нас 0, Далі по центру у нас сама наша функція, і справа у нас двієчка. А отже, наша нова функція, ось ця f від x, приймає значення більше або рівне 0, менше або рівне двієчки. Отже, це відрізок від 0 до 2 включно. Подивимось, це відповідь D. І ще один приклад розглянемо. Третій. Знайти область значень функції y дорівнює 3 синус квадрат х плюс 2 косинус квадрат х. У відповідь записати кількість цілих значень функції. Щоб знайти область значень функції e від y, треба спростити вираз, тому що ми бачимо, що фігурує поки що тригонометричні функції і їх квадрати. Ми з цього нічого зробити не зможемо, нам треба якось привести до того, щоб був або синус, або косинус. Давайте спробуємо. Якщо ми бачимо, що є 2 косинус квадрат х, то синус квадрат х можна розписати як синус квадрат х плюс 2 синус квадрат х. Що це нам дасть? А дасть те, що, дивіться, синус квадрат плюс косинус квадрат – це одиничка, і отут щось ми зможемо зробити. Тобто синус квадрат х залишаємо, тут виносимо двійку за скобки, маємо, що це синус квадрат плюс косинус квадрат, і це, по суті, одиничка. Тому у нас вийшло при спрощенні, що функція перетворилась у синус квадрат х плюс 2. Все, тобто одна функція синус, уже добре, уже якось можемо далі працювати. І от тут треба згадати таку властивість, що за властивістю тригонометричної функції y дорівнює синус квадрат х, вона набуває значення відрізку від 0 до 1 на всій області визначення. Тобто синус квадрат х на відрізку від 0 до 1 включно. Оце треба вам також запам'ятати. І тоді, якщо у нас функція ще плюс двієчка, то ми додаємо цю двієчку у всіх частинах нерівності, і тоді у нас виходить, що наша функція більше або рівне 2 і менше або рівне 3. А отже, y належить проміжку від 2 до 3 включно. Але якби треба було в завданні знайти саме множину значень функції, ви б таким чином записали від 2 до 3. Але вам треба записати у відповідь кількість цілих значень функції. Давайте подивимось, скільки цілих значень попадає в цей відрізок. Це 2 і 3, все, більш немає. Тобто два значення. І тому відповідь 2. Це два цілих числа, які попадають у проміжок, відповідно, області значень функції. Ну що, я думаю, ви розібралися, що таке область значень або множина значень функції, і що треба її знаходити, пам'ятаючи приблизно, який вигляд мають функції, наприклад, парабола, гілками вгору або вниз, показникова функція, що вона завжди від нуля і вище, синус і косинус, які мають відповідно множину значень від мінус 1 до 1 включно. Ну і синус квадрат х у нас ще використовували завдання, що воно від нуля включно до одинички включно. Давайте разом готуватись до зовнішнього тестування. Якщо виникли якісь запитання, то задавайте, буду рада відповісти на них. І дуже буду вдячна, якщо поставите лайк. До нових зустрічей!